Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання, двадцять четверте жовтня сьогодні, четвер, про план внутрішньої перемоги, зустріч президента з реальністю і про те, як ніяк не зустрінуться з нею американські посадовці, буде сьогодні. Не забудьте перед тим, нагадую, підписатись на Є питання, задонатити на дванадцятий загін спецпризначення, який ми підтримуємо, і купити щось з нашого мерчу на маркетплейсі Каста, прибуток від якого теж іде їм. Всі посилання в описі під відео. Погнали! Вчора ми говорили тут про мрії і плани генпрокурора Андрія Костіна працювати десь в Європі, в Міжнародному кримінальному суді, ось тут десь, але не виключено, що інвалід-гейт поховав кар'єру Андрія Костіна назавжди. Всі перші шпальти іноземних ЗМІ від Політіко до Аль-Джазіри цими днями рясніють однаковими заголовками. Генпрокурор України йде у відставку на тлі афери з липовими інвалідностями і ухиленням від призову. Вони описують в деталях інвалід-гейт. Зеленський зажадав від Костіна взяти на себе політичну відповідальність за скандал. Генпрокурор смиренно ліг під цей потяг, написало Політико. Чи зможе Костін після такого піднятись з цих колій і відправитись кудись в Міжнародний кримінальний суд? Питання. Як показав досвід Резнікова, скандал з яйцями по сімнадцять, також широко висвітлений західними ЗМІ, дипломатичну кар'єру для нього закрив. І єдиним місцем, де він знайшов себе у майбутньому, став Інститут майбутнього. Станом на вчорашній ранок, як стверджували мої джерела, я писала про це в наших соцмережах вчора, вони в описі під цим відео, підпишіться, замінити Костіна планують чинним головою Київської ОВА прокурором Русланом Кравченком. Ввечері вчора кілька ЗМІ теж підтвердили, що Банкова зупинилась на його кандидатурі як найбільш компромісній, яку реально провести через парламент. Бо були і інші варіанти, сильно зашкварені. Детальніше про нього розкажу в підсумках у суботу. Єдине, що зараз компромісний кандидат, якого підтримує парламент, як прокурор брав минулого року участь в конкурсі на директора Національного антикорупційного бюро, але комісія визнала його недоброчесним і з конкурсу зняла. Переміг в конкурсі Семен Кривонос, нагадаю. Зі скриньки Пандори з внутрішніми ворогами, яких ще тиждень тому не було, тим часом вороги продовжують вилізати. І вороги ховались не тільки в МСЕК, і не тільки подружжя Крупи з чоловіком купалось в доларах. Сьогодні Д Б Р витягло майже один в один таке саме ліжко з доларами у столичних військкомів. Трьох посадовців Голосіївського районного Т Ц К Києва та трьох цивільних затримали за схему ухилення від мобілізації. Достатньо масштабно. Вони продавали пакети військово-облікових документів для зняття з військового обліку за дві п'ятнадцять тисяч доларів. У співробітників Т Ц К вилучили під час обшуків документи і записи, які, як стверджують Д Б Р, можуть свідчити про факти ухилення від мобілізації тисяч військовозобов'язаних.
Ну і традиційно вилучили і виклали фото понад один мільйон доларів і сорок п'ять тисяч євро готівкою в ліжку і, головне, одинадцять автомобілів преміум класу вартістю понад сто тисяч доларів кожний. Окрім ворогів, немає претензій до Зеленського під час представлення ним плану перемоги в парламенті було те, що немає якраз внутрішнього плану перемоги. Рівно через тиждень вчора план пообіцяли написати. Вчора зранку ЗМІ повідомили, що Зеленський готує внутрішній план перемоги. Документ буде стосуватись внутрішніх рішень в багатьох сферах від В П К до економіки і соціальної політики. План буде передбачати кроки, які має виконати сама Україна. Те, що ми вимагаємо рішучих кроків від партнерів і не плануємо змін заради перемоги всередині країни, було однією з найбільш гострих претензій до Банкової після того, як президент представив в Раді свій план. Вчора повідомило, отже, що план буде. Як кажуть джерела в Офісі президента, мета плану не тільки зміни в різних сферах життя країни, а й зберегти єдність в суспільстві. Внутрішній план перемоги буде аналогом плану перемоги, представленому партнерам, але розрахованим на Україну. Контролювати підготовку плану, як стверджують ЗМІ, доручили секретарю ер ен бе о Олександру Литвиненку. Над планом дій, який має допомогти країні вистояти в умовах війни, будуть працювати урядовці, військові і представники Офісу президента. Також Зеленський вирішив залучити до розробки цього плану представників громадянського суспільства. Вчора на Банковій вже збирали цих представників громадянського суспільства вперше з початку вторгнення. Від суспільства, точніше від громадського сектору, були, наприклад, виконавчий директор Міжнародного фонду відродження Сушко, нещодавно звільнений з російського полону правозахисник Максим Буткевич, директорка центру «Нова Європа» Гетьманчук, яка адвокатує вступ України до Євросоюзу і НАТО, Дар'я Каленюк з Центру протидії корупції, керівниця Вікторі Дронс Марія Берлінська, яка пропонувала там те, про що давно говорять на різних майданчиках створення технологічної ставки, Андрій Клименко з Інституту чорноморських стратегічних досліджень, Ганна Гопко за ем те ес, екс-голова ем зе ес Павло Клімкін, Валерій Пекар і інші. Повний список виклали на сайті О П, там можна подивитись усіх. В соцмережах ті представники громадського сектору, які були вчора на цій зустрічі на Банковій, і вчора, і сьогодні писали загалом схвальні дописи. Як вони розповідають, говорили там про зовнішні виклики, безпекові гарантії, формати вступу до НАТО, так і про внутрішні, як посилити обороноздатність, як виграти війну технологій, як зробити ефективнішим управління в державі, про ротацію в Зе Ес У, переведення військовослужбовців говорили, про мобілізацію і рекрутинг, і загалом про мотивацію захищати державу і як зберегти ту саму єдність. Також про призначення послів і військових аташе для посилення позицій країни назовні.
Як написав після зустрічі Пекар, головний меседж, який ми намагались донести до президента, і думаю, що нам вдалося, перемога одна на всіх і так само поразка. Тож громадянське суспільство є не опонентом, а партнером в досягненні перемоги. Буде їх внесок в цьому плані і стане цей тиждень точкою переходу після майже трьох років повної влади п'яти-шести менеджерів до якогось іншого формату участі і залученості і опозиційних політиків, і громадського сектора, і суспільства в управління державою, і буде тут єдність чи ні. Чи усі вони вчора взяли участь лише у створенні банкової ілюзії того, що там нарешті вирішили суспільство почути? Побачимо. Перший драфт документа очікується найближчими тижнями. Повністю документ має бути готовий до кінця року, кажуть джерела в Офісі президента. Окремою демонстрацією єдності вчора ввечері вийшла історія з мерчем. Вечірнє звернення Зеленський записував у футболці з написом «Make Russia Small Again». Зробіть Росію знову маленькою. Цю футболку вчора після цієї самої зустрічі Зеленському подарували Гопко і Каленюк. Це мерч, який вони дарують західним політикам і військовим, намагаючись просувати думку про те, що ті не мають боятись поразки і розпаду Росії. І Росія колись вже маленькою була, років п'ятсот тому. З боку Банкової це був, як часто буває, гарний піар-хід. Суспільству показали максимальну єдність, на Росії також палало. Майже одразу після звернення Зеленського офіційний канал російського ем зе ес процитував Захарову «Маленьку якщо ес ер ес ер, Російська імперія. А, ясно, як Київська Русь. Для цього нам потрібен Київ». Будемо вважати відповіддю Захаровій і ем зе ес допис, який теж з'явився майже одразу після звернення в телеграм-каналі Собчак, підсумкові випуски якої зараз мало чим відрізняються від Скабєєвої. На футболці зображена карта Московського князівства від тисяча чотириста шістдесят другого року, до складу якого входили Москва, Суздаль і Вологда, писала Собчак. Московське князівство тим часом стягує на Курський напрямок північних корейців. Це нарешті визнали в Пентагоні. Реакція їх фантастична. Якщо військові ка ен де ер зрештою долучаться до прямих бойових дій на боці Росії, вони стануть легітимною ціллю для українських військових, сказав вчора на брифінгу радник Білого дому Кірбі. І українські військові захищатимуться від північно-корейських солдатів так само, як вони захищаються від російських солдатів. Дякую, дуже дякую. Голова комітету з питань розвідки Палати представників Конгресу С Ш А, республіканець Майкл Тернер заявив, що якщо військові з ка ен де ер вступлять у війну, С Ш А мають розглянути можливість вжиття прямих воєнних дій. Пише сьогодні американське, можна сказати, парламентське видання The Hill. Адміністрація Байдена і Гарріс повинні чітко дати зрозуміти, що це червона лінія для Сполучених Штатів. Якщо війська Північної Кореї увійдуть на суверенну територію України, С Ш А необхідно серйозно розглянути можливість вжиття прямих воєнних дій проти військ Північної Кореї.
Тернер, який давно називає нерозумною позицію адміністрації Байдена щодо обмеження використання Україною зброї С Ш А проти цілей на території Р Ф, сказав у заяві, що якщо північнокорейські війська атакуватимуть Україну з російської території, Штати мають дати дозвіл Києву використовувати американську зброю без обмежень у відповідь. Кірбі на запитання, чи буде дозвіл на ракети великої дальності, відповідав вчора, що адміністрації все ще невідомо, чи будуть північнокорейські солдати введені в бій, і поки що говорити рано. Тим часом британське видання Financial Times вийшло щойно з великим текстом про те, що замасковані під бурятів і якутів дванадцять тисяч корейців спрямують на те, щоб допомогти Росії відвоювати назад Курську область, окупація якої трошки зменшила Росію. Цей контингент знаменує собою перше розгортання іноземної армії у війні після початку вторгнення, пишуть вони. Вони називають ці сили занадто малими, щоб переломити хід війни, щоб витіснити українські війська з Курщини, Росії потрібно подвоїти свій п'ятдесятитисячний контингент в Курську, але здатність Північної Кореї компенсувати втрати Росії на полі бою може спричинити Україні додаткові проблеми. Хоча Росія, ймовірно, зіткнеться з очевидними проблемами в командуванні і контролі такими військами, але вони не є непереборними. І у росіян вже є досвід командування військовими, які не розуміють російської, наприклад, у Сірії. Північнокорейські війська прибудуть на Курщину саме тоді, коли Росія дещо відтіснила українську армію під Курськом, зменшивши площу території, яку Україна контролює, до розміру шістсот-сімсот квадратних кілометрів в жовтні з приблизно тисячі наприкінці серпня. Лінія фронту там не визначена, Росія використовує свої найбільш випробувані методи, постійні піхотні атаки з постійною підтримкою артилерії і використовує перевагу в повітрі, бомбардуючи легковласні села, де є українська присутність. Вранці Держдума Росії ратифікувала договір про стратегічне партнерство між Р Ф і К Н Д Р, підписаний в червні. Загроза розширення такої дружби між Росією і Північною Кореєю гіпотетично може спонукати і партнерів дати нарешті ті кляті дозволи. І є ознаки того, що Південна Корея може посилити підтримку України у відповідь. Південна Корея від початку вторгнення опирається усім проханням західних партнерів постачати нам зброю через побоювання, що Росія у відповідь дасть К Н Д Р передові оборонні технології. У вівторок, тим не менш, корейці вже заявили, що Сеул розгляне можливість відправки нам оборонної зброї, а якщо так піде і далі, то і наступальної. Крім снарядів сто п'ять і сто п'ятдесят п'ять міліметрів, ми могли б отримати від Південної Кореї гаубиці і протиракетні системи.
Але якщо так піде і далі, загалом все набагато серйозніше і для нас, і для світу. Вступ К Н Д Р у війну на боці Росії дуже схожий на початок того, що прогнозували від самого початку вторгнення в Україну. Власне, про це ми говорили вчора з Валерієм Чалим тут. Чи не прийшли ми на третьому році вторгнення до того, про що говорили на самому початку, як про поганий прогноз того, куди це все може прийти, що війна в Україні, далі там конфлікт між Південною і Північною Кореєю, Тайвань, Ізраїль стануть тими точками напруги, де авторитарні країни, авторитарний світ почнуть атакувати в різних місцях одночасно умовний демократичний світ, і це все переросте у велике військове протистояння. Мені здається, що це залучення північнокорейців сюди, це може бути якраз початком якогось такого апокаліптичного сценарію.
Я не дуже, я не впевнений, що ця американська модель двох світів, демократичного і авторитарного, така проста, щоб її там... Нас, ми, ми, ми маємо бути готові жити з сусідами авторитарними, диктаторськими режимами, якось залишиться Росія, наприклад, або в Туреччині теж не самий там супер чистий демократичний режим, але це, це не ми з ними живемо, ми сусіди по морю. А Угорщина куди клониться, але ж ми... Тобто, не треба розділяти тільки так, я думаю, тут набагато складніше все буде. Е, тобто модель американська цю нам не підходить.
Ну, але якщо почнуться ці війни, то зрозуміло, хто з ким буде воювати і хто проти кого.
Але нам підходить...
Більш-менш.
Я не можу нічого сказати, сценаріїв є багато. Люди, яким я довіряю, в принципі, Юрій Миколайович Щербак, який багато прогнозів правильних зробив. Це наш політичний діяч, там, державний. Ну, він мудра людина. Але прогнози його по російській війні збулись. Хто там ще в той час, коли він писав свої прогнози, говорив про широкомасштабне зіткнення? Він про це говорив, приблизно дати, ну, час. Тому він говорить про те, що велика можливість розгортання Третьої світової війни.
Друга світова війна почалась з низки криз, які, об'єднавшись, спровокували і ініціювали країни тодішньої вісі зла – Японія, Німеччина і Італія. Аналогічна вісь – Китай, Росія, Іран і Північна Корея – сьогодні так виглядає, починають аналогічні дії. Але Захід і зараз, і все ще в позиції страуса відповідає як Кірбі, що ми можемо вбивати корейців так само, як росіян, чи як перед ним сказав голова Пентагону Остін в інтерв'ю Fox News, одночасно стверджуючи, що Україна абсолютно може перемогти Росію, і одночасно повторюючи, що він проти давати нам дозвіл на далекобійні удари, бо це вже не має сенсу, і Росія давно перекинула свої літаки за межі дальності Атакамс. А Україна, мовляв, має можливість виробляти власні дрони і дуже ефективні. Мало хто вірить в нас так, як американці. Що ще раз підкреслює, що в таких обставинах внутрішній план перемоги не може залишитись медійною картинкою зустрічі президента З громадськістю і з реальністю. Інакше медійна картинка трирічного героїчного опору України залишиться від самої України. У мене все на сьогодні. Не забудьте підписатись на «Є питання», вподобайку поставити, донат на дванадцятий загін спецпризначення, подивитись наш мерч, який президент не носить, бережіть себе, допомагайте військовим. Донат на дванадцятий загін спецпризначення буде гарною вдячністю за нашу роботу. Завтра, сподіваюсь, зробимо ще фрагмент з книги «Війна», яка вийшла минулого тижня, який був тут перший у вівторок. Цього разу виберемо все, що найвідоміший американський розслідувач Боб Вудворд розказав в книзі про Трампа і про те, що він робив під час вторгнення. Якщо встигнемо. До завтра. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурори.
Питань немає.